А ну-ка, зараз ми подивимося, що тут за знахідка. О, дивіться. Це монетка. Це монетка. О, це білон. Це не просто монетка, це білон. Це у нас 10 копійок. Таке як 30-й рік, здається. Він вже підготувався в воду мені.
Або пить захотілося.
Пить захотілося. Да, сьогодні суша на всіх тут. Ні, ну класно, дивіться, 1930 рік, 10 копійочок білон. Це дуже гарна знахідка. Тримай. Що, перша твоя? Ні?
І не остання.
<laughs> Збіглись, збіглись, усі збіглись.
А?
А ну показуй, ти говорив, що ти царську монету знайшов срібну, я чула. Тільки ми просто були друг від друга далеко.
Ну, там
Та говори там, на тій, там, де біля машини. А ну-ка, глянемо зараз. О, нічого собі, це вже навіть вищий уровень. Це скільки в нас тут?